Усім привіт, як каже Серега, фермер. <clears throat> Добрий вечір або добрий день. У нас вже скільки? 8:07 на дворі. Зараз на даний момент 35 плюс. На сонечку буде більше. Мотоцикл стояв в тіні, то на мотоциклі показало 33 градуси. Тобто температура двигуна, який сьогодні ще не заводився взагалі, було 33 градуси. Це показав мотоцикл. На даний момент температура мотоцикла, звісно, не така. О, 92 градуси. То, що тільки що приїхав, заглушив. <clears throat> Вирвався із того пекучого села в ліс. Думаю, хоч годинку. Ми через півгодини треба покормити худобу, поуправляється по хазяйству. Та вже ще раз паде, вже буде легше. Ой, розвіюся, хоч трошечки. Побалдею. Мотоцикл, ви бачили, був чистенький, я тоді на відео показував. Ой, оце буквально я тільки приїхав. А чому він такий? А такий, що там є бродок такий, що ховається більше як на майже по колесу. Я десь отак висотою вода. Такий бродок. А після того бродка там метрів через 300-400 є така дуже весела, класна пісочна горка. Реально з піску, конкретного піску. Ну, я думав, що цей простіше залізе туди. Але ще резина лиса, самі бачите, геть. Це вже не гума, це вже треба на заміну. Тут вже немає зацепу взагалі. Тільки що бокові пооставалися і все. Так вже все, жопа, треба міняти. Ледь заїхав. Гребе, викидає, хто зна куди вгору пісок, але лізе. Але лізе. Той, що малий купив собі, звісно. Той залазить взагалі без проблем. Друга, третя передача навіть не чувствує. Цей, звісно, чувствує цю всю фігню, але заліз.
Передня взагалі лиса. Передня це ще рідна. Вже 20 тисяч майже на мотику. Не 20, 19 майже. От скат рідний стоїть передній. Задній. Вже буду знову міняти. Ну, буду міняти. І цей лисий. І цей буду міняти. І мастило треба міняти. Я трошки подихаю свіжим воздухом. І буду братися додому. Так що, хлопаки, всім хорошого дня. Точніше вечора. Ну, хто не вірить, що пробіг 19. Ось 18 853. Це рідний його пробіг. Мотор без будь-яких вкладень і доробок. Чистий воздушник. П'ятиступінчата коробочка. Старенький штанговий двигун. Нижньовальний. Він же майже 19 тисяч, можна сказати 19. Він же набігав, без проблем їздить. Мотор робить. Хлопців мотори по 2-по 3 тисячі роблять набагато гірше, ніж цей. Ну, цей дійсно робить, як торік їхав там один, зупинив. То каже, ти собі купив? Кажу, та ні, кажу вже йому. Кажу, він з 18-го року. Та каже, не може бути, каже, робить як новий. І каже, вигляд має, як будь-то новий. Я кажу, треба просто за технікою ухажувати, і все буде добре. То й так. Оце порвав зимою. Ботинком зацепив, коли сідав. Один раз. А потім на другий день та сама фігня. Точніше, коли злазив. Оце в цю сторону. Зацепив замочком на ботинку. І порвав. Отак все чітко. До речі, о, кажу, катався по піску. Проблем нема ніяких. Та й такі пироги, хлопці. Мот бігає, і що за ним дивитися, він буде ще бігати і бігати. Ну, я чув відразу відгуки про ці двигуни, що по тридцятки наматують без ремонтів взагалі. Ну, понятне діло, заміна масла, заміна Розходників. Тут навіть цеп ГРМ не треба міняти, бо тут стоять толкателі. Тут цепі ГРМ немає. Тут два таких штока, два таких толкателя стоїть. І все. І як на диво, дуже тихий двигун. Дуже тихий двигун. Хоча обично вони кажуть, що вони шумні. Ці ж з толкателями. Баланс вал. Все як має бути. Зчеплення рідне, не мінялося ще до сих пор. Все рідне. Вилка в ідеальному стані, не потекла нічого. Що як має бути. Класно. Аморт згадав, збрехав вам, що нічого не міняв, аморт поміняв. Аморт замінений на 4000. І потім після того більше його не чіпав навіть взагалі.